Я шукаю стоматологію, коротше. А треба не стоматологію. Що ти, б***? От ти, б***? Що це за фігня така, б***? Йоп твою, через дорогу. І що тепер робити? Я його хап за сто п'ятдесят гривень.
Який у вас номер, Вітька?
Да. За сто п'ятдесят до Станіславського доїхав і за сто п'ятдесят зараз Стрижуку доїду. Просто бомба-ракета, представте собі. Друзі, всім доброго дня. Починаємо працю без п'ятнадцяти дванадцять, середа, маємо перше замовлення, відвеземо і включимося далі. Бо не було часу навіть, коротше, розказати.
Здравствуйте.
Здрасте. Пасажирка пішла на почту, а я включаю простой. Безготівковий спосіб оплати. Так що, в принципі, все ок. Може, все ок. Хто пам'ятає, <clears throat> по безготівці. А ні, по безготівці все нормально. Чи ні? Ні, ніхіра не нормально. Це наоборот по безготівці хірово. Коли я зараз включу простой, в кінці надо, типа, буде розчитатися і їй запросить. А тут буде дві кнопки. Запросити оплату картою за простой, або, типа, за простой розчиталися готівкою. Ну, як зазвичай, коротше, вона каже, в мене карта, да, і пішла собі. А я там вже закриваю, і потім аж бачу вже цю табличку, коротше. І вже запрашуй, не запрашуй, тобі вже, коротше, ніхто нічого не возмістить. Так що лучше заздалегідь зараз нажати. Вона щось несе, он до якусь коробку, треба допомогти їй, походу, чи що.
Ой. Так, только, наверное, вам надо будет меня во двор завести, чтоб я с этой коробкой не шла. Все.
Доставочка стомат матеріали, пакет. Пірогова п'ятдесят три. Нормально, зайшло. Потрібно взяти оплату. Ну, це таке вже діло. Ні, не таке діло. Це на самом деле важно. Тому що е, замовлення по готівці, Вже таке в мене колись було, коротше. Прикиньте, яка була історія, щас розкажу. Коротше. <clears throat> Така сама фігня була, от, взяти гроші на початку. Але мені чел не дав на початку їх. Каже, там в кінці розчитаються. Я такий, ну, там в кінці розчитаються, то розчитаються, знаєте. Приїжджаю в кінці, коротше, е- нажимаю, типа, завершити поїздку, а написано до сплати нуль. Ну, нуль то нуль, знаєте, типа, віддав собі. Тобто, важно в голові, коротше, мати цю інформацію, що розчитаються в кінці. <laughs> Бо буває таке, що, ну, типа, до сплати нуль, значить, тебе сразу же в голові, типа, така мисля, що, о, а, це, походу, картою, коротше, було. І ти собі закрив замовлення і все. А ніфіга це не картою. О, бля, і що? Типа, я вже майже доїхав. Чел, ти должен пустити мене. Да. З бусом якось розминемося. Бус хоче сюди, ну окей, давай. І через то, коротше, важно, типу, помнити, що в тебе розрахунок на, на початку. Або навіть якщо з тобою не розраховується на початку, то важно, коротше, це помнити. Ну все, мозги забиті, бачите, дорожньою обстановкою, коротше, так що давайте будемо подаватися потихеньку. <laughs> Подивіться, як пише Google карта, що треба їхати. Це просто треш, якщо чесно. Типа на Поділі, попід Поділля, і там, коротше, дороги немає. Тобто навіть от восьмерки малюють по-правильному. О, отак от. В вузеньку вуличку заїжджати треба буде. По Пірогова. І там сразу же, коротше, ця стоматологія, походу. Ні, ну це, звісно, це щось, якщо чесно. Я представляю тако, щоб новачок якийсь сів їхати, блін. Все, це просраний свій час. Час е- замовника, коротше, ну, типу, це торба. Так. Торба не торба, але мені якось треба проїхати. Проїхав. Чітко. Коротше, пацани, це... Я тут шукаю, вокруг їздю, ніяк не можу знайти, а походу це під'їзд два. Це, коротше, на дому роблять стоматматеріали. І потім, коротше, вже цей. Ну от я от був тільки що тут і нікого не було. А от вже є, бачу. Я шукаю стоматологію, коротше. А треба не стоматологію.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тримайте е, посилочку, сейчас я сейчас дам.
Тримайте сто.
Угу.
Все. Гарного дня вам.
І вам так. Сюди заїжджаю, блін, і пропадає інтернет, представте, коротше. Відсутнє з'єднання з інтернетом. Коротше, відпадає Wi-Fi з'єднання. Прикол, да? Wi-Fi відпадає. Ну нічого, хер з ним. Валим на подачу.
Добрий день.
Добрий день. Будь ласка.
Дякую велике. Гарного дня.
Походу, народ, треба буде їхати, коротше, в Стрижавку. Тому що дванадцять двадцять шість на годиннику. Е, по графіку, як бачите, в пів першого виключили світ. Ні, пів першого включили, дванадцять, ні, одинадцять тридцять, це я сліпондра. В одинадцять тридцять включили світ, тобто він вже час є, по ідеї. І аж в три часа його відключать. Можливо, тому що там оранжевий цвіт. А, ну, будемо вважати, що відключать, коротше. То в три відключать, тобто в мене виходить півчаса, щоб доїхати до Стрижавки, і два часа, щоб зарядити машину. Да, вона заряджена, всі діла, коротше, але, ну, типа, блін. У мене просто є отрізок роботи там, коротше, який треба зробити. І якби лучше всього підлаштуватися під, під цей графік відключень, щоб собі не заряджатися на громадських зарядках, а заряджатися, типа, от, от тут, от, коротше. Так, тепер осталося знайти якесь замовлення собі в Стрижавку. Що таке? Опять відпав інтернет? Ні. Коротше, інтернет по городу просто трешовий. Даже щоб я захотів би взяти якийсь заказ, то хер візьмеш. Надо від'їжджати. Ну, а взагалі, типа, тут є. Є? Ну, такий, такий, бачите. Печальноватий трошки інтернет, скажімо так, в нинішній час. Будемо рухатись в бік Київської потихеньку, без кіпіша, і заодно, коротше, щось собі шукати. Що ти, то ти, б***ь? Що це за фігня така, б***? Взяв доставочку за соточку. З Коріатовичів на П'ятничани. Проїхав медленно, пацики, аж на Соборну, представте. З Келецької на Соборну, коротше. І нічого так і в бік Київської не було. Було з Ощадбанка на Браславський, на Зулінського. За сто одинадцять чи щось таке. Ну, блін, їхати зараз на Браславську, чотири кілометри подаватися з Келецької, щось не дуже хотілося.
І я собі от поїхав, виходить, на П'ятничани, на ближній край. Надіюсь, на ближній край, бо щось я тут так і не поняв. Доставочка за сто десять, це ж краще. І плюс в мене сохраняється ще опція знайти щось собі в Стрижавку, бо тому що з центра це саме вигодно <clears throat> робити. Тобто воно може трошки в спину дати, коротше, трош... може по дорозі дати, може з самого центра дати. Тобто саме такий вигодний, хороший район, щоб в пів першого дня шукати щось в Стрижавку. Побачимо, як воно буде. А поки забираємо доставочку. Йоп твою, через дорогу. Ти що тепер робити? До них їхати, а що, що робити? Щось я подумав, що тут. Ну, бо тут саме легше. <laughs> Але ніхіра не тут вийшло. Ну як так можна вообще? Тут, не тут. Подивись спочатку. Але як я там стану, дійсно? Це треба туди їхати. Поняли? А, вон, банера мені махає. Зараз хоче дати. Чел. Зараз я приїду, не сци. Є розрив. Опа. О, блядь, ёб твою мать.
Добрий день, це ми відправимо цей банер, як положити краще?
Добрий день. Та тако, типу, туди.
Просто може зігнутися, бажано.
Ні, то прямо лежить. Та й все.
Гарного дня.
Я вам газіруємо. А куди газірувати, кстати? Аж на П'ятничани. Бля, мав дати сто, сто гривень, вообще-то. Одержувач забрав посилку? Ні. Бля, я протупив, короче, пацани. Я вже нажав, що я на місці на П'ятничанах. Причому це не П'ятничани, короче, получаються, а Генерала Дерев'янка вулиця. Твою ж мать. Це їхати на Максимовича, получається. Ну, з краю, з того краю. Да. П'ятничани, казали вони, да? Ладно, півбіди, їдемо. Я он до цей взяв вже.
Чи Калинівка якась, блядь.
На Павла Корнелюка, короче. З центра онкології.
А ти що, десь там на Хмельницькому шосе?
Ні, два і чотири подача. Я на Максимовича. Пофіг. За сто п'ятдесят гривень зараз проїдусь.
Так. То ти додому поїдеш, правильно?
Да. Да.
Чи підеш, блядь, їсти?
Ну, та ні. Позаряджаюся дома.
А вчора ти їв? Сільпо?
Ні, не їв. Я вчора в Україночку зайшов, а, взяв котлету. Ой, не котлету, а отбивнушку індичу за шістдесят.
Десять булок взяв.
І салат якийсь кислий, блядь, за сорок. І на сто гривень поїв.
Кислий салат.
Та.
<laughs>
<laughs>
Ні, ні, да, да. Скільки, ёб твою мать, це скільки їх тут, блядь? Добре. Блядь, це багажники треба буде відкривати. О, добре, наберу тебе.
Давай. Тако щось сидів, сидів, думав, думав. Куди їхати? Віталь дзвонить, давай їсти, каже. Через сорок минут. Я би і зарядив себе на мегамолі, виходить, таким чином. І поїв би. Ех. І на стрижавку нічого не приходить, всі агрегатори включені, все, коротше, як має бути, блядь, і нічого нема. І тут в ефір попадає замовлення з Подільського центру онкології на Станіславського. І я його хап за сто п'ятдесят гривень. <laughs> І зараз будемо їхати. А що робити? Правда, подаватися два кілометри треба. один і шість осталося ще. І ще треба уточнити, коротше, з якої сторони треба під'їжджати біля хірургічного відділення. Я так поняв, це десь мимо роддома, там, коротше, їхати, об'їжджати. І аж там десь, коротше, зустрічати е- пасів. Давайте будемо дзвонити, уточняти. Чим раніше уточнимо, тим будемо менше кипішувати, коротше, куди їхати і що робити.
Да.
Доброго дня.
Доброго.
А скажіть, з якого боку заїжджати до вас треба? Не...
Ой, со стороны роддома едете до самого конца, че- мимо этого кардиоцентра нового.
Ага, ага, все. Так.
Едете по этой улочке до самого конца, а повернете только там, где будет зеркало.
Так.
Повернете направо.
А потом там шламбаум буде, а що там можна?
Там шлагбаум, они вас пустят, скажете за больным.
Так, а потом заезжаю на территорию, чуть-чуть направо, да?
Да, и я вам встречу.
Ага, хорошо, добре.
Территория возле кирпича. Не знаете где?
Добре. Ну, ні, ну, подивлюсь.
Да.
Отакі діла. Це що було?
Казали, що будуть зустрічати, ніхто не зустрічає. Дзвоним чи що? Я вас зустріну, казала вона. Ага, все, бачу.
Добрый день. На Павла Корнелюка?
Да.
Просто у меня другие <laughs> номера.
А чо, які?
ноль девять восемь шесть, а у вас там что написано?
Як це?
Сідай.
Ні, та це щось не то.
Ну, це не, не Форд. Форд не міг сісти. Відчуватись?
Ні.
А у вас написано Вітька.
То вам, може...
Ну, не прям.
Да? А як там виїхати?
Ей,
Може там взяв, взяв хтось інший ваше замовлення спочатку і відмінив його, а потім взяв я, може вам ще одна смс-ка прийде.
раз наліво.
Черный Нісан.
Ну, да, чорний Нісан. І що, і номера там ж написані?
О, да, у меня написано ноль девять восемь шесть, а у вас какой?
А ну покажіть, що це за... Щось не то.
Сейчас посмотрю, покажу. Подождите, найду. Нижняя, смотрите.
Ну.
ноль девять восемь шесть. Разве нет?
А де ви бачите нуль дев'ять вісім шість?
А в, ко- в скобках сразу. В дужках.
Ні, то це ж мій номер нуль дев'яносто вісім шістдесят один нуль нуль шість шість. Це мій номер телефона. А номер... А номер от Вітька написано, бачите?
А, <laughs> это просто я первый раз с таким столкнулась, то я на цифры глянула.
Я понял.
Який у вас номер, Вітька?
Да.
Ага.
Бігом летимо, пацики, бо тому що взяв заказ з водоканала в Стрижавку за сто п'ятдесят. За сто п'ятдесят до Станіславського доїхав і за сто п'ятдесят зараз в Стрижавку доїду. Просто бомба-ракета, представте собі. Оце кайф, оце реально кайф. І будемо в Стрижавці підведемо підсумки на часик зарядки і обратно в місто. І обратно в місто.
Добре. Посчитав тільки що касу, яку заробив, щось вообще не густо, пацки. <laughs> шістсот п'ятдесят п'ять гривень чистих коштів. А, дві години сорок один кілометр. Ну, я в Стрижавці. Це радує. тринадцять п'ятдесят вісім, через дві хвилинки плюс-мінус я буду вдома. І в мене залишиться десь годинка часу на підзарядку. Ну, за годину зайде шість, там, і два, шість і три кіловата. І в мене машина буде зараз остаток два і вісім, ну, буде вісім кіловат, рахуйте. вісім кіловат це, ну, так собі, якщо що. Ну, я ж кажу, в мене є кусок роботи вдома, то мені треба її зробити. Плюс підкріпитися, поїсти, коротше, отаке ось. Наступне включення світла буде аж, курва, коли? Аж у вісім вечора. Да? Чи ні, ні, в десять, вісім, кажу. вісім було б добре, а так в десять аж включать. Тобто той період, коли, коротше, я приїду додому десь годин сім, я думаю, то потім я вже не зможу виїхати, бо тому що, ну, тільки в десять годин включать світло. От сьогодні буде якийсь такий день. Можливо, навіть я сходжу на волейбольчик, похрущу кісточками своїми. Де? Так що зараз поки до третьої заряджаємося, з третьої по шосту, пів сьомого будемо працювати далі.